Музика весела навкруги звучить, ярмаркове свято, ярмаркове.
Це відкриття благодійного ярмарка у двадцять четвертій школі. Кожен клас вклав частинку своєї душі, готуючись до нього, наголосила директорка навчального закладу Людмила Дудко, вітаючи учнів, батьків та вчителів і дякуючи їм за активну участь.
Ми готуємо, печемо, варимо напередодні, мабуть, дехто і ночі не спав, щоб сьогодні принести на ярмарку свої вареники, свої пироги, свої тортики, свої вироби. І ми бачимо, наскільки прекрасне в нас сьогодні свято. Ми сьогодні всі готуємося ярмаркувати. Всі?
Традиція шкільного благодійного ярмарку у двадцять четвертій школі бере початок ще з дві тисячі першого року. Відтоді захід став добрим звичаєм. Він не просто об'єднує учнів, а й допомагає тим, хто цього потребує, розповідає заступник директора навчального закладу Юрій Вербовий.
Ми направляємо ці кошти діткам, які потребують, можливо, операції, можливо, матеріальне становище якесь. Не тільки нашої школи, але і ми допомагали діткам з інших шкіл. Коли розпочалася, розпочалася антитерористична операція, а потім і війна, російсько-українська війна, ми зараз свої кошти направляємо на Збройні Сили України.
Школа перетворилася на справжній центр добра та творчості. Зібралися тут не тільки повеселитися, а й зробити корисну справу. Ярмарок особливий, кожен виріб – частинка душі шкільної спільноти, розповідає дев'ятикласниця Вероніка.
Наші діти, учні, батьки та вчителі неймовірно постаралися. Ви тут зможете знайти все від смачнющих домашніх пирогів до захоплюючих майстер-класів. Ми доводимо, що благодійність – це по-справжньому весело, просто і смачно.
На шкільному ярмарку море солодощів і добрих справ. Увесь клас зібрався, аби допомогти нашим захисникам, розповідає одинадцятикласниця Таїсія.
Аби якомога більше зібрати коштів на допомогу. От сьогодні, якщо ви хочете, можете до нас підійти, подивитися, що в нас є на столі. Багато тортиків, усяких печива, блині, блини, соки і таке різне.
До ярмарку долучилися всі – від старшокласників до наймолодших школярів. Малеча з особливим ентузіазмом готувала частування, прикрашала столи й навіть самостійно продавала солодощі. Юні учасники поділилися, що саме приготували до свята.
Я готувала смаколики.
Щоб зібрати кошти для наших воїнів. Ми з бабушкою і дідушкою купляли батончики та печиво.
Ми все продаємо тут. Я підготував із бабою кекси з кокосовою стружкою і шоколадом политі.
Серед учасників ярмарку є і представники старшого покоління. Таміла Миколаївна, у якої діти теж закінчили двадцять четверту школу, а тепер і онуки, зізнається, готували страви майже до ночі.
Торгуємо смаколиками, бо сьогодні таке свято, така щедра осінь. І тому ми прийшли на свято, щоб поторгувати, допомогти своїм малятам продати, отак торгувати гроші.
У Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять чотири переконані, подібні заходи навчають дітей доброті та формують справжнє громадянське суспільство, де кожен від найменшого до дорослого робить свій внесок у перемогу.